This morning when I woke up, Evan was gone.
Сьогодні вранці, коли я прокинулась, Евана вже не було, записки не було.
There was no note. I called the office, called his phone.
Дзвонила йому на мобільний, дзвонила в офіс.
The handyman is what's strange.
Але що саме дивне? Цей працівник. Еван раптом зникає, а цей хлопець просто з'являється.
All of a sudden, Evan disappears and this guy just shows up.
Ми не викликали майстера.
Ну, у мене тут виклик до вас. Там написано ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка внизу, чи не так?
Ти копирсався у мене в речах.
Were you going through my stuff?
Ні. Я б такого не зробив.
Я хочу, щоб ти негайно залишив мій дім.
I'd like you to get out of my room.
І кинути все, що почав. Я так не думаю.
Get
Я кажу, геть.
of my house.
Негайно з мого дому.
Краще звикай до цього обличчя. І куди це ти побігла?
Не чіпай каберне, ти селюк.
Може, біленького.
You are acting very strange.
Ти якась дуже дивна. Ми ж друзі, правда?
We're friends, right?
Хей, Джанет.
Те, що я збираюся тобі показати, трошки лякає.
What I'm about to show you isn't pretty, but it was necessary.
Але я не мала вибору. Треба випити.
Let's get a drink.
Ти коли-небудь це робила?
Have you ever done this before?
Ні, але це не може бути складно, якщо так багато чоловіків це роблять.
No, but it can't be that difficult if so many men allegedly do it.
Все, що можуть зробити вони, ми можемо зробити краще.
Anything they can do, we can do better.
Готова.